Інформація про податкові надходження і, зокрема, їх падіння від сфери туризму не зовсім відповідає дійсності. Справа в тому, що податкові надходження з 2023 року, які стосуються сфери індустрії туризму, фіксуються у звітності двома окремими рядками: окремо Івано-Франківська область і окремо Офіс великих платників податків. З 2023 року одна юридична особа відповідно до податкового законодавства перереєструвала свою діяльність і подає звітність в Офіс великих платників податків. Це вимога законодавства, оскільки в 2022 році ця юридична особа отримала податкові надходження в розмірі еквіваленту 1,5 мільйона євро і, відповідно, була змушена перереєструватися в Офіс великих платників податків. Фізично цей суб'єкт підприємництва нікуди не переїхав, він і далі продовжує здійснювати свою діяльність на території Івано-Франківської області. Івано-Франківська область не втратила податки, місцеві податки і збори, які вона сплачувала в минулих роках, так само йдуть до Івано-Франківської області. Так само до зведеного бюджету цифри не змінилися. Змінилася тільки звітність. Відповідно, ця звітність відображається двома окремими рядками. Задеклароване падіння податкових надходжень у розмірі 25% від туристичного бізнесу вплинуло на те, що в мережі з'являються не зовсім коректні висновки щодо падіння туристичних потоків, щодо зростання тіньової сфери бізнесу. Справа в тому, що арифметично у нас немає падіння податкових надходжень від сфери туристичного бізнесу. Просто один суб'єкт, юридична особа, подає звітність окремо в Офіс великих платників податків.